Добрий день, Україна! Сьогодні у нас на продажі і на огляді B M W X п'ять xDrive тридцять п'ять i, мотор тут три літра Twin Turbo. Дуже цікава штучка з рідною безпекою, останній тринадцятий рік випуску. Ну, зроблено все з оригіналу. Свіжо пригнана. Я сьогодні вам про неї розповідаю. Поїхали.
W Z on the beat.
Дивіться, під капотом тут той самий трьохлітровий двигун Twin Turbo Power. Тобто тут імітується, скажімо так, ефект двох турбін. Колись я вважав, що це дві турбини, але вона тут одна. Про пошкодження. Ну, автомат і повний привід, понятно, xDrive, автомат, само собою, розуміло. Е, по пошкодженню тут майже, ну, немає про що казати. Тут був пошкоджений капот, праве крило, фара, бампер. Все це замінено, все стоїть оригінал. Радіатори, передня, передня панель, лонжерони, нічого не чіпалось. Тут був такий кутовий, скажімо так, да? Удар. Та от майже все. В принципі, безпека також рідна. Всередині про це поговоримо і покажемо. До речі, є омивач фар. У нас тут є сенсорний безключовий доступ. По стану сидінь салона, електропривід сидінь, до речі, з пам'яттю Memory на двох драйверів. Отакий стан. Прекрасний стан салону. Електросклопідйомники чотири штуки. Електрорегулювання і електроскладання дзеркал. У нас є датчик світла, протитуманки, електропривід керма. Бачите, круїз-контроль, управління бортовим комп'ютером, шкіряне кермо. Підігрів керма, до речі, є. Ну, тут мультимедіа hands-free, старт-стоп engine кнопочка в нас є. Е, датчик дощу, до речі, мається. Також в нас дзеркало з автоматичним затемнінням. Клімат-контроль тут аж чотирьохзонний. Два спереді, два ззаду. Підігріви сидінь є передніх, є і задніх, якщо не помиляюсь, зараз позаду подивимось. І, і, і.
Задня камера, камера заднього виду, парктроніки. Парктроніки, наскільки я бачу, по кругу чи по колу. Так, ну тут у нас наче все. Підігріви, понятно, заднього скла. Що у нас ще тут? Шайба стандартна від мультимедіа, електроручник і автохолд, допомога при підйомі. Так, тут у нас є підкурювач такий умовний. Для гнізда, для зарядного пристрою два підстаканечка. Та й годі. Ага. Панорамний дах. Так, відчиняється штора спочатку, а вже потім вся кришка люку. І чарівне українське небо. Аж отак він відчиняється, бачите. Так автомобіль виглядав на аукціоні в США.
W Z on the beat.
Ну, на другому ряду сидінь в цілому тут все як для людей. Зріст мене сто дев'яносто три сантиметри, я сиджу сам за собою. Колінами не чіпаюсь, шторки такі є. І прикольно, що є ще дотяжка задніх дверей. Дивіться, тут у нас є ще дві зони клімату. Кожен сам собі крутить, підігріви задніх сидінь. Оп, на три положення. Ну, обдувки ми тут можемо закривати, перекривати. І ще в нас тут є два гнізда для прикурювателя. Обдуви ще тут є, ще хвилинку. І ще в центральній стойці. Отак от у нас можна направляти і регулювати. Це, я розумію, так спереду передається. Ще в нас є тут підлокітник ось такий. Він робиться з самої частини сидіння. Ну, широкий, великий. Не можу сказати, що прям зручний дуже, але ну, так, непогано. Електропривід багажнику працює тут дуже швидко. B M W в цьому плані молодці. Такий у нас багажник, ще ми можемо робити отак. Багажник об'ємний, такий акуратний, чистенький. Тут у нас чисто сервісний такий відсік. І знизу в нас тут нічого такого нема, окрім, ну, ще від ремонту залишки якихось деталей. Єдине, що тут не вистачає ручки, щоб це вас не дивувало. Запаски в них нема, тут підкурювач ще одне гніздо. Тут ще нижча отака є. Ну і отак.
Зачиняємо. Що я можу сказати? В цілому я знайомий з цим поколінням дуже непогано, з дизельними моторами, в основному з ними був знайомий. Але ж кожному своє, хтось дизеля любить, хтось не дуже. Ну, як кажуть, кожному своє, да? Але в цілому ікс п'ять тачка чудова. Да, ну і в цілому B M W робить машини такі, котрі дарують задоволення. Так, платити за це потрібно. Потрібно обслуговування. Деякі моменти коштують грошей. Від цього нікуди не дінешся. От, але кайфу тут багато. Давайте спробуємо від нуля до сотні стартанути. Зараз я вам покажу, як вона набирає від нуля до сотні. Ми будемо рухатися вгору, якщо ми до неї доїдемо. Ну, вже вгору рухаємося. Сотня. Співає мотор дуже приємно. І повторюсь, це ми їхали вгору. Набирає вона аж дуже круто. Від партнера мого, котрий цю машину приганяв, знаю, що дніще не ржаве зовсім. Тобто чистеньке, приємне. Буває ж таке, що з Америки приїжджають машини, ну, рижуваті самі по собі. Тут наче все добре. По ходовці я не відчуваю ніяких жодних зауважень чи проблем. До речі, гума тут стоїть непогано, я не пам'ятаю, зараз подивлюсь по рокам, мені здається, що чи дев'ятнадцятого року, чи щось таке.
Так, стоїть тут Goodyear U S A. Рік в неї дві тисячі дев'ятнадцятий, п'ятнадцятий тиждень дев'ятнадцятого року.
От особисто я е, саме кайф е, відчув на B M W, коли я виїхав на трасу. Ну, не на цій, в цілому кажу. Ти виїжджаєш коли на трасу, коли ти пхнеш там сто шістдесят, і ти не відчуваєш тої швидкості просто, ти наче, ну, їдеш сотню. Вона настільки легко набирає оберти, настільки вона рулиться, і ти настільки, ну, шумоізоляція, все, це ти відчуваєш, за що в B M W кайф, що ти просто, блін, ну, пливеш. <laughs> Обов'язково має повторитись, що безпека в цій машині рідна, так що пошкодження тут, в принципі, дрібне, все поміняно з оригіналу, безпека рідна, ну що, скло лобове рідне. Все кайфово. Скажу вам чесно, по витратам палива зазвичай таке питання цікавить на таких машинах, але я вам відверто кажу, не знаю, тому що не протестовано ще, ми тут, ну, на ній ніхто не об'їздив і не катався. Пробіг у нас сто шістдесят дві тисячі кілометрів, так як воно і було на аукціоні. Так що то вже ви вимірюєте. Так, B M W сама по собі провокує на агресивний стиль їзди. Мотор дозволяє, тут двигун дуже потужний, стріляє добре, гальмівна система також дозволяє зупинити це авто. Рулиться вона також дуже круто. Але в цілому моє враження, що це автомобіль не для гонок. Це якщо вам десь треба проявити або показати, що ви можете, або вам треба кудись встигнути. Ну, нам це дозволить зробити. А в цілому, мені здається, що треба насолоджуватись, їздити, знаєте, на спокійних, з задоволенням. І лише тільки коли вам щось треба Проявити, показати або встигнути, тільки тоді наступати на гашетку. Я дуже задоволений цим авто, приємний салон, приємно зовні, благородно в цілому виглядає. Я раджу вам, а ви вже обираєте саме. До зв'язку, до зустрічі, всім бажаю миру, а нам перемоги. З вами був Льоха ТрендАвто. Всіх обійняв.